Бос, давай розглянемо, які є інтеграції в EasyBusy CRM. У самій системі можна вести спілкування в розділі «Чати». Тут підключається TelegramBot, Telegram за персональним номером телефону або робочим, а також бізнес-аккаунт Instagram. Усі повідомлення можна отримувати та відповідати клієнтам безпосередньо з системи. Також є телефонія. Тут видно всі дзвінки, які були здійснені менеджерами. Вхідні, вихідні, номер телефону, час і дата. Окрім цього, є можливість прослуховувати записи дзвінків. Можемо запропонувати інтеграцію з твоєю контактною формою на сайті. Коли клієнт заповнює форму, заявки автоматично потрапляють у CRM-систему. Також є можливість інтегрувати календар на сайті. При обранні слота для бронювання інформація про клієнта теж потрапляє до системи. Можна створювати веб-форми. Це односторінкова контактна форма, яку клієнт заповнює, а дані одразу додаються в CRM. Якщо користуєшся Google формами, можна налаштувати інтеграцію, щоб дані з них автоматично зберігалися в системі. Додатково є синхронізація з Facebook Form, яка дозволяє отримувати ліди прямо в CRM у розділі «Ліди». Якщо є особливі запити щодо інтеграцій, ми готові розглянути персональне налаштування для твоєї компанії. Усе під контролем, бос.